одинадцяте жовтня. Вітання з півночі Черкаської області. Не було часу раніше зняти підсумок за вересень, тому зніму сьогодні. В цьому році осінь нас трошечки балує і можна побачити дуже гарні кольори осені, бо в минулі роки мороз він все це чорніло листя і побачити красу не було можливості. За попередні роки отут буде посилання, можете подивитися. Давайте, давно я цим маршрутом не ходив. Подивимося, що і як, що робилося. Е, ну, в вересні ми, як завжди, косили і стримували траву, бо взимку треба входити з низькою травою. Це у нас декілька кущів бузини взяли з лісу, принесли, посадили, вони виросли. А це сортова одна, якась там Тауер, мабуть, бачите, як відрізняється бузина, звичайно, від бузини сортової. Це дубок дружина знайшла, жолудь виростила його, а тут був інший дубок, але щось він загинув в цьому році. Таке трапляється, тому ми посадили сюди клен. Так, скумпії дуже гарні, бачите, листя які червоні. Так, дружина моя знімає коротеньке відео, залишу тут посилання, можете знайти назви різних, різних рослин. Це, мабуть, крушина якась, да. А тут подкосив трошечку, ну виросте бузина. Липи е, в цьому році якось дуже мало приріст дали, але будемо сподіватися, що вони наростуть. Тут у нас аронії червоненькі, зібрали в цьому році рясний врожай. Дружина варення на, наварила. Ну і тут у нас будлея, бачите, росте, трошечки підмерзла в цьому році. Так, ось такі у нас гарні кущики з такими ягідками. Ось так воно виглядає. Тут ялівці наросли у нас. І оця дорога її розмиває, і ми її постійно ремонтуємо, підсипаємо щебінь, бо тут вимиває, коли дощ сильно йде. А раз на рік таке трапляється. В цьому році теж був один такий. А тут пісок, і коли він сухий, вода не встигає відходити, то воно тут сильно лється і вимиває. Тому отак ремонтуємо. Матеріали ще привезли нам теж.
Рік тому я замовляв їх, купив, оплатив, в цьому році забрали. Це золотий мандарин, такі гарні матеріали. Це ось кизильник блискучий, також у дружини є. А це дуже гарний у нас виноград. Тому обов'язково подивіться, як що і куди. Дуже, дуже воно все гарненьке у нас тут. Так, що тут у нас? Дивіться, ну у нас тут є, є кущики різні, гарні. Троянди ще продовжують трошки квітувати, але вже так воно не дуже квіточки ці. Так, так, закрию я наші двері. Люди в ліс їздять, все сподіваються там грибів назбирати. Так. Те щось, бачите, потрошечку листя набирає, але ще не сильно набирає ірга. Це ірга ламарка. Ось теж вона їстівна. Ну і те, що я казав, дивіться, які гарні листя у півоній. Вони дуже декоративні, декоративні і як заповнюєш, дуже гарно вони. Дивіться, які гарнюні ці листя. Так, ну тут у нас айва японська. Е-е, ну, в цьому році, мабуть, не будемо ці яблучка збирати, бо в тому році зібрали, зробили варення. Воно дуже кисле і, і ми його не їли. Тому просто віддамо, може, курям, сусідам віддамо, нехай їдять, вітамінами набираються. Калікант теж, бачите, у каліканта яке гарне забарвлення, жовтеньке. Ну і ось тут теж дивіться півонії, як гарно вони тут виглядають. Тому рекомендую все ж таки не зрізати листя, бо є люди, які зрізають, але нехай воно краще залишається і краще для рослин буде. Все одно коріння наростає. Так, у нас тут теж дві скумпії ростуть. Вони дуже маленькі ще. Там вона, ви бачили, більш е, там дорослі. Тут ми тільки в минулому році посадили. Тут теж, бачите, гарні кольори. Давайте зайдемо, подивимося, що у нас тут є. Яблуні декоративні. Ось заказали ми теж декілька нових сортів. Там треба, бо в нас мигдалі випадають. Е, садили із насіння, але вони не витримують наших умов, тому треба щеплені купляти мигдалі. Так, тут у нас теж це Бруслина, ось теж гарний такий колір у неї. Ще один калікант купили, е, бо там у нас він червоненький, ми вирішили тут біленький посадити. Ну і бачите, яблучка такі наростають. Дружина варить з них компот, дуже смачний. Тобто ці яблучки теж вони їстівні. Вони їстівні, їх можна їсти. Да, і тут барбариси якісь у нас теж чудернацькі. Вони якісь, не пам'ятаю, екзотичні. Бачите, які у них колючки наростають. Да. Ну, знову ж таки, всі ці рослинки квітують дуже гарно. В цьому році не почорніли, так що ми трошечки квітування побачили. Піроканти, ці, да, ось дивіться, які гарнюні, яке гарне листя. Це ще рослинка молода, теж ми її не пам'ятаю, чи в цьому, чи в минулому році посадили. А там є трошки вже більше років росте, вам покажу, як вона виглядає. Да. Горіхи теж жовтіють. В минулі роки вони просто вон, пироканти такі класні. Минулі роки просто воно чорніло і осипалося. Клетра, ось теж яке гарне забарвлення. Дивіться, яке яскраве жовте. Теж можете собі як акцент взяти, посадити. Дуже, дуже красиве. Міскантуси. Міскантуси також, бачите, які вони гарні. Вони дуже гарні. Зараз ми обійдемо, якось подивимося, як вони виглядають. Але бачите, коли купляли, один у нас попався не того сорту. Ось це один сорт, а це нам продали якийсь інший сорт. Будемо прибирати його. І дерени тут ми перенесли. Сюди вони теж мають таке яскраве забарвлення. Ці дерени. Ну і вперше, вперше оці горіхи жовтіють, бо в минулі роки вони просто чорніли. І зараз дуже ось ірга ця. Ірга просто їстівна, вона теж декоративна. Бачите, які гарні кущики. Які гарні кущики. Да, отак. А так, якщо б то мороз вдарив, то так почорніло і все посипалося. Як тут. Тут воно зачепило, бо то трошки вище, бачите, тут схил такий, то в низині тут мороз сильніше йде. І ми зараз подивимося по горіху чорному, докуди він дійшов, цей Ось. Але, ну, актинідії а, у нас там зверху пропустив, вони щось погано наросли. А от ці аронії, вони нормально ростуть. І вирішили ми в цьому році посадити рядочок. Отут рядочок це новий повністю, бо вони дають дуже гарний восени колір. Бо якщо все зелене, то зелене. А так, якщо трошечки дати кольору, то воно якось приємніше. І ось тут ми один кущик не обібрали. Це хугін, вон і гриби у нас тут ростуть. Хугін, ось ягодки такі. Ну це свіжі посаджені, тому вони можуть ще малі бути. Так. Ну і раз ми вже дійшли до будинку, давайте по будівництву, який прогрес у нас. Ну дивіться, в вересні займалися ми фасадом, бо треба його доробити. Поклеїли вату на фасад, потім цю сітку, як завжди, все це відштукатурили, поклеїли і накидали оцю шубу. Шубу накидали, і воно зараз все виглядає однаково по кольору, бо ми купляємо той самий пігмент. Ось бачите, вата п'ять сантиметрів. Ось так виглядає все. Тобто вересень зайняв у нас ось якраз оці роботи. І зараз все закидане. Купили ми гідрофоб, треба все це пробризати гідрофобом, щоб не було білих плям. Ось, і зайнялись вже, перевозимо матеріали і будемо робити відмостку. Відмостку будемо робити, поставимо бордюри ці і потім вже все інше. Тобто такі ось плани, потрошку рухаємося, і я всередині нічого не змінилося, як я минулий раз і показував, так все і залишилося. І е, замовив я вже попередньо вікна, двері. Да, прорахували все це, заплатив аванс, приїдуть, точно знімуть розміри, бо я їм так тільки свої, але вони не довіряють. Вони саме приїжджають, все обміряють, щоб геометрія була правильна. І в цьому році, на жаль, ситуація така, що е, треба десь три місяці, щоб їх зробили і вставили. От це яблунька теж тут росте. Гарна така, бачите, е, буде дружина робити її кущиком, щоб вона була Тобто три місяці треба, щоб зробили ці вікна двері. Ріхау, Синео, там профіль. Подивимося, як воно буде. Бо там Генео стоїть, тут трошки інший профіль. Подивимося, як він буде працювати. Так, і ну, у нас дуже погано тут знизу росте жимолость. Не знаю, вона стресує, я так думаю, із-за того, що тут їй дуже спекотно. Тому дружина вирішила перенести звідси, звідси ці, ці жимолості. Отут були жимолості у нас рядок, ось. Смородину не стали чіпати, але от всі ці жимолості перенесли туди, нагору, там де баштан, бо там тінь від ліса, то може воно трошечки почне рости. А так вони дуже погано виглядають. Ось там стресують постійно. Так воно має бути. Але бачите, не розвиваються кущики. Дуже, дуже щось їм тут не подобається. Ну і тут теж ми, то що я казав, дерени перенесли туди жовтенькі, а тут посадили аронію, бо вони і декоративні, і ягоди є, і вони витримують ці всі умови, що тут є. Зараз я вам покажу, як ці аронії виглядають. Так, зараз ми тут, опа, хлопці трошечки пісок завезли. Теж е, така штука, ви знаєте, ну, наприклад, ці матеріали, щоб зробити, я в минулому році заплатив сімдесят тисяч гривень. Це все бруківка, бордюри, все це. Е, ось, і, і казали би, ну там можна там врахувати, що о, сімдесят тисяч нормально. Але далі, щоб все це там зробити, основу і все інше, треба матеріали. І виходить так, що щебінь там заказували крупну фракцію, малу фракцію, там шістнадцять тисяч, пісок там чотири з половиною тисячі, перевозка оцих матеріалів сімнадцять з половиною, роботи, цемент, е, е, там, пінопласт і все інше. Тобто вийшло більше, ніж, ніж самі матеріали. Тому якщо будете будуватися, обов'язково враховуйте такі фактори, як от оці додаткові витрати для того, щоб це зробити. І скажу вам так, що вони можуть бути, бути більше, ніж самі матеріали. Коли оцю кришу робили, так, це було в дві тисячі п'ятнадцятому році, то сам матеріал дев'яносто шість тисяч, а за роботи я заплатив а, на той момент, просто щоб кришу зробити, сорок п'ять тисяч. Тобто виходить отак, бачите, півціни заплатив за роботу.
Пам'ятаю, бо це великі гроші тоді були. Так, ось так вони аронії виглядають. Тут два сорти. Бачите, ті кущики, які менші. Це один сорт, а це інший, але колір ви бачите, який насичений, червоний, просто, просто суперовий колір. Ну і що робили в вересні? Це продовжували поливати, бо без поливу воно не росте. Були приморозки, тому побили всі ці томати, все те, що зібрали, то зібрали. Кавуни зібрали, дуже багато у нас їх є. Покажу вам, може, теж, їмо їх потрошки. І постійно прокошували. Прокошуємо, прокошуємо, де мотокосою, де нашим газонокосаркою, але треба прокошувати. Бо якщо залишити траву, то потім, коли сніг впаде, вона примнеться і не дуже добре потім навесні буде це все вигрібати. Косаркою вже не візьмеш, треба граблями. Тому краще залишити не дуже. Без трави теж погано, але з травою теж не добре. Це у нас чорний горіх, дивіться, дружина теж там відео викладала. Тут такі грони горіхів висять. Не знаю, покажу, зараз може побачити. Багато їх, і от там нападало вже їх багато, вон там валяються. Бачите, ось вони. Ось такі вони. Ось тут їх нападало. Ось така штука. Ну, чорний горіх, цікаве дерево. У нас чомусь не так сильно. Я зрозумію, що там це Північна Америка, там вони просто в лісах ростуть. Ми бачили це в Голосіївському парку, там є річка Оріховатка і озеро, то там їх багато. І вони названі, тому що там і є горіхи. Ось. Тому воно так і називається. В Європі дуже популярно роблять всякі такі, якось настоюють ці листя і горіхи в бочці, потім така чорна рідина стається, розливають по бутилочкам, можете на розетці подивитися, там щось сто мілілітрів стоїть вісімсот гривень. Оці настоянки. І там на Західній Україні я бачив на каналі Сонце Сад, люди роблять цю настоянку, продають за кордон. Мабуть, дуже воно корисне якесь. Да, давайте оцю гортензію ще вам покажу. Тут, бачите, все так заросло вже, туди і не пролізеш. Ось це дуболиста гортензія, там я вам маленьку показував, це вже така більш доросла. Ось отут вона так росте, бачите, листя таке, і кущик великий, там менше був. Ну і такі гарнюні тут теж дружина знімає. Ось можна теж такі ось красоти у нас є. Дивіться, в неї на каналі коротке відео, вона і назву, і сорт пише, тому вам це спірейки такі малі. Так.
Да, і бачите, у нас, на жаль, то, що я казав, мигдалі вони випадають, бо не витримують, коріння підмерзає, треба щеплені. Щеплені я купив, там у нас є. Да, тут теж рядок спірей, в цьому році гарно поливали все, тому вони гарно виросли, як і туйки, тут зелений колір. Ну і тут, бачите, блискучий кізільник, які гарні кущики. Тому якщо вам треба якийсь живоплот такий, рекомендую. Ну і з аронії теж можна зробити. Ось так це виглядає. Аронії ми не стрижемо, вони такі ростуть повільно тут, а цей кізільник блискучий дружина стриже, бо його треба формувати, інакше він буде лисий, такий витягнутий. Тому навесні стрижуть. Ось. Ну і дерени оце елегантиссимо, бачите, яка стіна стоїть. Так, це у нас шовковиця біла. І бачите, в цьому році нарешті я зміг трошечки її сформувати. Стриг. Я хочу зробити таке, щоб така парасолька була велика. Я таке робив вже з плакучими березами. Ось, то оцю гілку, що вниз іде, я приберу, оцю залишу на цю почку, на бруньку, яка буде тут. Отак обріжу, і воно піде сюди. І так потрошки зрозумію, що бачите, ось як тут. Теж я тут підстригав. Ось, тому буду так залишатись. Оці, що всі вниз, буду прибирати. І так за декілька років можна досягнути такого результату, бо є такі гілки, які нам треба розвивати. Тобто воно виходить. Я так березу одну зробив і зробив дуже велику таку парасольку, і воно дуже гарно. Да. Ось так у нас, ось так магулія, хачулія, магнолію. Магнолія теж в цьому році вона жовтіє, бо в минулі роки вона просто почорніла і опала. Давайте підемо в сарайчик, трошечки подивимося, покажу вам кавуни, щоб ви не подумали, що я щось тут фантазую. Треба буде переробляти помідори. Бачите, ось у нас кавуни лежать. Ось тут у нас є кавуни. Їмо, тут було їх більше, але все одно приємно, що в цьому році хоч кавуни у нас відросли. Так що ось такі справи, ось такий жовтень. Пішли дощі трошечки, трошки промочило, але коли там займаємось посадками, то десь на пару сантиметрів промочило. Хоча дощі йшли багато днів. Так все вже пересохло. Все, тоді гарного вам дня, бережіть себе. Пока.